Всім вітання, колеги! Продовжую я займатися сходами дерев'яними на дерев'яних косоурах. Що хотів показати, як зарізати майже ідеально два косуури. Ну, одного, само собою, ми зарізаємо. Наприклад, беремо кутника, тут все у нас чітко, вугол є, все як має бути. Тепер нам потрібно зарізати другого, щоб він був такий самий. Тому що може десь тут бути похибка, міліметр, і пішло, пішло і так далі. Ми можемо взяти олівця, обмалювати і різати по лінії. Ну, це не такий варіант, можна сказати, аж хороший. Тому що я пробував, я вам зараз покажу. Ось в мене була лінія, і я попід лінію робив такий проріз на всю ширину. І воно трошки відходить. Це вже не чітко. І тут у нас їх багато, потім будуть проблеми. Бо я зробив кондуктора. Зараз покажу, він ось чітко прилягає, все ідеально. І так само я там прикладав і різав попід лінію, але приклав другого, і воно <clears throat> не сходиться. Що робимо? Просто ось прижали струбцинами один до одного, ставимо цього кондуктора. Ну, я тут вже знаю, скільки мені там потрібно. Давайте візьмемо тут. Так, пилку відсунути. Ось, наприклад, раз. Я не буду знімати, тому що немає штатива. І ось так пилкою ми прорізаємо. Все просто. Аналогічно ми прорізаємо тут так само. Ну, скрізь попрорізали. Знімаємо цього косоура, ставимо цього кондуктора і проходимо на всю глибину. І в нас виходить два косоури ідентичні. Там, ну, плюс-мінус може бути тих даже пів міліметра, ну більше не буде. Ну, по можливості, як я це все зроблю, я вам зніму, покажу, як воно вийшло. Це самий оптимальний варіант. Да, він може трошки довший, що треба тут прорізати, але все одно зато буде якість. Ну, в принципі, все. Тут більше нічого такого нема. Кому було інтересно, користуйтесь. До зустрічі в наступних відео.